Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, сьогодні на розгляді сесії одне питання. Прошу підтримати порядок денний за основу і в цілому. Хто за, проти, утримались?
Пані за.
Так, за.
За.
Добре, дякую. Так, значить, питання. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання про тимчасове забезпечення теплопостачанням військового підрозділу, який розміщений у,
Проекти рішення роздані на руках. Всі якби розуміють ситуацію, якщо нема заперечень, зауважень, питань, то комісія підтримала.
у зв'язку з тим, що ми не можемо оголошувати, яка саме є підрозділ, в зв'язку з інформацією з обмеженим доступом, тому прошу підтримати дане питання. Так, ставлю, перепрошую, на голосування поіменне. Я за, Багій, Віркова,
За.
За.
Богайчук, Боднар, Войтович,
За. За.
За.
Грабовський, Григоращук, Дмитришин Ігор, Дмитришин Юрій, Древніцький, е- е- Микитюк,
За. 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 За.
За.
Микованець, Куліковська, Рудан,
За.
За.
Сенчишин, нема, перепрошую, Цесак, нема, а є. Добрий день. Лінта. Нема, Яворівська.
За.
сімнадцять.
Дякую. Рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпано. Дякую всім за увагу.
Але файна сесія.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.